Розпочинаємо з позитивних новин. Збройні сили України підтвердили звільнення села Торське на Донеччині. Цю інформацію від речника Східного угрупування підтверджено. Також і Сергій Гайдай додає, до Луганщини вже рукою подати, написав він у своєму телеграм-каналі. Ну а далі ці кадри зі звільненої Ківшарівки Харківської області, східний берег Осколу. Збройні сили України зайшли в селище ще двадцять восьмого вересня. Українських військових зустрічають місцеві діти. Із позитивного і те, що за добу наші героїчні Збройні сили України відправили до пекла триста двадцять росіян. Металобрухтом стали три рашистські танки, шістнадцять бойових броньованих машин, літак, гелікоптер і ще чимало техніки путінських орків. Із ракетної атаки ранок розпочався на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили по Дніпровському району. Інформації про загиблих та поранених поки немає. Усю ніч ворог тероризував Нікопольський та Криворізький райони. Обійшлося, на щастя, без загиблих та поранених. У Нікополі понівечено з десяток багатоповерхових і приватних будинків та лінії електропередач. У Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. У селі Мар'янське пошкоджені приватні оселі, сонячна електростанція, склади сільгосппідприємств, газогін та електромережі. Люди, на щастя, там не постраждали. І сьогодні вранці росіяни випустили близько десяти ракет по Запоріжжю і двох селах Запорізького району. В обласному центрі постраждали об'єкти інфраструктури. Відомо, що до одного постраждалого його ушпиталили. Зокрема, руйнувань зазнав реабілітаційний центр, де навчалися діти із особливими потребами. У селах постраждалих, на щастя, немає. За попередньою інформацією, ракети поцілили поза населеними пунктами, повідомляє обласна військова адміністрація. І далі на цих фото це наслідки вчорашніх ударів по Краматорську. Постраждала промислова зона. І на Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, ситуація залишається без суттєвих змін.